РЕЕ, глава п'ятнадцята. Наприкінці кожного сьомого року здійснюй скасування боргів. Ось у чому має полягати це скасування. Нехай кожен позикодавець пробачить ближньому борг, нехай не стягує він борг з ближнього, з брата свого, коли оголошено скасування боргів перед Гавая. Ти можеш стягнути з іноплемінника, а борг брата твого скасуй. Але серед вас і не повинно бути бідняків, бо в країні, яку Гавая ваш Бог віддає вам у спадкове володіння, Гавая благословить вас. Якщо тільки ви будете слухатися Гавая, вашого Бога, і старанно виконувати всі ці заповіді, які я передаю вам сьогодні. Коли Гавая, ваш Бог, благословить вас, як він і обіцяв вам, ви станете давати в борг багатьом народам, а самі в борг брати не будете. Ви станете панувати над багатьма народами, а над вами ніхто не зможе панувати. Якщо ж у якомусь із міст у вашій країні, яку Гавая ваш Бог віддає вам, будуть бідняки з-поміж ваших братів, то не озлоблюй свого серця і не скупися перед своїми збіднілими братами. Будь щедрим, давай їм у борг у міру їхньої потреби, давай все, чого вони потребуватимуть. Бережися, щоб у твоє серце не закралася підла думка, мовляв, наближається сьомий рік, рік скасування боргів, і щоб ти не намірився вчинити зло твоєму збіднілому братові, відмовивши йому в позиці, тоді він покличе до Гавая, і на тобі буде гріх. Позич йому і не пригнічуй, коли будеш йому позичати, бо Гавая, твій Бог, благословить тебе за це в усіх твоїх справах і в усіх твоїх трудах.
Бідняки не переведуться на землі, і тому я наказую тобі, будь щедрий до братів своїх, до бідняків і знедолених у твоїй країні. Якщо хтось із твоїх одноплемінників, єврей чи єврейка, буде проданий тобі в рабство, то нехай він працює в тебе шість років, а на сьомий рік відпусти його на волю. Коли ж будеш відпускати його на волю, то нехай він не йде від тебе з порожніми руками. Дай йому дари зі своєї худоби, зі свого гумна, зі своєї виноробні, дай йому з того, чим благословив тебе Гавая, твій Бог. Пам'ятай, що й ти був рабом у землі єгипетській, а Гавая, твій Бог, визволив тебе, тому я і наказую тобі це сьогодні. Якщо ж він тобі скаже: «Я тебе не покину», тому що він полюбив тебе і твій дім, тому що йому було добре в тебе, то візьми шило і проколи йому вухо, так, щоб шило встромилося в одвірок дверей, і він залишиться твоїм рабом навіки. Так само вчини із своєю рабинею. Але нехай не буде тобі важко і відпустити його на волю, адже він пропрацював на тебе шість років, приносячи вдвічі більше вигоди, ніж найманий працівник. І Гавая, твій Бог, благословить тебе в усьому, що б ти не робив. Кожного первістка чоловічої статі, який народиться у твоєї великої або дрібної худоби, присвячуй Гавая твоєму Богу. Не використовуй у роботі первістка твоєї корови і не стрижи первістка твоєї вівці. З року в рік з'їдай їх м'ясо перед Гавая, твоїм Богом. Їжте це м'ясо, ти і твоя родина, на тому місці, яке обере Гавая. Але якщо тварина буде з пороком, кульгаве або сліпе, з будь-якою серйозною вадою, тоді не принось його в жертву Гавая, твоєму Богу.
Його може їсти в твоєму місті і нечистий, і чистий чоловік, як оленя чи лань. Лише крові його не вживай у їжу, виливай її на землю, як воду.